Я зараз хочу зізнатися, мене звуть Слава, і я зараз при здоровому розсуді і повністю усвідомлюю, що відбувається. І маю дещо вам розказати, щоб всі про це знали. У мене є робот. Це ось цей додаток на телефон. І я натиснув одну кнопку, і він почав генерувати ось такі результати. Це в зелених. Я впевнений, що кожен з вас хотів би мати такі результати. Буде зовсім негарно з моєї сторони, якщо я про це не розкажу, не поділюся з вами. Хтось не повірить, але все одно я записав відео, всі інструкції по налаштуванню і залишив у своєму каналі. Посилання в профілі.